Вітаю! Сьогодні говоримо про тригонометрію для НМТ. Така складна тема, вона складається з великої кількості питань, які стосуються тригонометричних функцій, тригонометричних тотожностей, тригонометричних рівнянь та нерівностей. Це все розглядають в 10 класі, і я знаю з досвіду, дуже складно дається учням. Всі ці матеріали детально, системно та послідовно ми розглядаємо в нашому курсі алгебри 10 класу. А для НМТ трішечки легше, не такий великий обсяг завдань, тому я чітко знаю, що найчастіше зустрічається, тому саме про це буду говорити в цьому відео. Я зібрала підбірочки завдань ЗНО та НМТ минулих років, які стосуються тригонометричних функцій, тригонометричних тотожностей, а також тригонометричних рівнянь. І буду говорити про найтиповіші та найважливіші задачі. І ми поступово з вами будемо їх розглядати саме в цьому відео. Я вам дам змогу розв'язати схожі задачі, запропоную в історіях сторінки Instagram тести, і таким чином ви можете мати якесь уявлення, що вас чекає на іспиті. Ну як вам ідея? Працюємо? Почнемо з тригонометричних функцій. Я зібрала підбірку завдань, які стосуються теми тригонометричні функції. Це задачі НМТ, ЗНО минулих років, задачі на встановлення відповідностей і задачі тестові з вибором однієї правильної відповіді. А ще є завдання з мого тесту. Тест тригонометрія незабаром з'явиться в підбірці тестів для підготовки до НМТ 2024 на моєму сайті Математичка. Ми також поговоримо про цю задачу. Ну що, починаємо працювати. Я сподіваюся, що ви самостійно спочатку розглядаєте задачі, а потім перевіряєте разом зі мною. Перша задача. Укажіть радіанну міру кута бета, якщо суміжний з ним кут альфа дорівнює π на 5. Тут усі згадують, що суміжні кути в сумі складають 180 градусів. Якщо один з кутів π на 5, то інший буде 180 відняти π на 5. Але ж, згадайте, в попередньому відео я розповідала про радіанну міру кута, і всі вже знають, що 180 градусів то π. Отже, щоб знайти суміжний кут, ви π віднімаєте π на 5. Ну або переводьте в градусну міру, спочатку замінивши π 180 градусів, а потім знаходьте суміжний кут і знову повертайтеся до радіанної міри. Я буду працювати більш ефективно. Починаємо. З π мінус π на 5 зводимо до спільного знаменника, тут це дуже легко, додатковий множник 5, 5π мінус π буде 4π на 5. Обираємо правильну відповідь, відповідь В є правильною, готово.
І в моєму тесті на сайті Математичка будуть схожі задачі, ви зможете потренуватися. Наступна задача – укажіть область значень функції y дорівнює 2 косинус х плюс 3. Я обирала найтиповіші задачі, які частенько зустрічалися, і ви їх маєте пам'ятати ще з 10 класу. Згадайте, ми знаходимо область значень, множину значень, починаємо з косинуса. Згадайте, косинус змінюється від мінус одиниці до одиниці, значення косинуса. І на сайті Математичка є класне відео «Тригонометричні функції», яке нагадає про усі важливі властивості усіх тригонометричних функцій. Обов'язково перегляньте. Потім множимо на 2 обидві частини нерівності. Погляньте, у нас косинус, потім помножили на 2 косинус, а потім ще додали 3. Як по частинам розбираємо цю функцію і оцінюємо кожне значення. 2 косинуса тоді буде змінюватися від мінус двійки до двійки включно, і залишається додати трієчку. 2 косинус х плюс 3 – це вже буде значення нашої функції. Додаємо до лівої частини, мінус 2 плюс 3 буде одиниця, і до правої частини 2 плюс 3 буде 5. Отже, значення функції змінюється від одиниці до 5 включно, і я бачу таку відповідь В. Обираємо і можемо рухатися далі. Дуже сподіваюся, що ви працюєте разом зі мною, а не просто дивитеся як кіно. І наступна задача, і от знаєте, я це запропоную вам розв'язати самостійно, тому що в своїх історіях на сторінці Instagram я детально розповідала про знаки тригонометричних функцій. Укажіть правильну нерівність. Якщо А синус 120 градусів, Б косинус 120 градусів, нам потрібно порівняти ці два значення з нулем. Дивіться, на що тут зверніть увагу. 120 градусів – це обидва кути другої чверті. Згадайте знаки для синуса, нагадую вам, і тоді виберіть, який знак вам підходить. Це буде додатнє чи від'ємне число. І згадайте знаки для косинуса. І також оберіть, який знак буде набувати косинус 120 градусів. І потім встановіть правильну відповідь. Все дуже легко, я нагадала. Напишіть, що у вас вийшло. Обов'язково. Це дуже типові задачі. Ми переглянули, ідемо далі. Наступна задача на встановлення відповідностей – це задача НМТ 23-го року. І таких задач було декілька, схожих на цю. У прямокутній системі координат на площині зображено замкнену ламану А, Б, С, Д, А. І вершини є координати їх. Точка А з координатою 0, мінус 1, точка Б з координатою 0, 1, С з координатою 2π, 1, Д з координатою 2π мінус 1.
Увідповідніть функцію із кількістю спільних точок її графіка з ламаною А, Б, С, Д, А. Тут, що дуже цікаво, задача комплексна, вона стосується функцій алгебраїчних х кубі, х плюс 1, кубічна функція і лінійна, і тригонометричної функції. Я також пропоную вам працювати разом зі мною і не чекати, поки я скажу правильну відповідь. Згадайте графік y дорівнює х кубі. Це кубічна в нас парабола, і вона буде перетинати нашу ламану в двох точках. Увага! От часто цю точку губили в тому році, знаю, що відбувалося. Тоді буде дві спільні точки. Відповідь В правильна. Ви можете більш детально розписувати. Але, ну, як на мене, тут я показала графік, і ви бачите одразу, що в нас відповідає літера В. Обираємо і рухаємося далі. Наступна функція y дорівнює косинус х. Працювати потрібно дуже швидко, у нас час обмежено. Отут наша косинусоїда – це тема, яку ми зараз повторюємо, я її побудую більш детально, щоб вам нагадати. Згадайте, косинус 0 дорівнює одиниці, косинус π на 2 дорівнює 0, косинус π мінус одиниця, в 3π на 2 0 і в 2π дорівнює одиниця. Я буду будувати фрагмент косинуса, не усю косинусоїду, а тільки ту частину, яка розташована в нас в межах цієї ламаної. Да? І тепер же ви бачите, що в нас буде три спільні точки. Я можу навіть червоним їх виділити, щоб ви побачили і переконалися в тому, що в нас три спільні точки. Відповідь для другого питання буде Г, правильна, я обираю її. Угу. І нарешті y дорівнює x плюс 1 – це в нас лінійна функція. Для побудови графіка нам потрібно дві точки, можна заповнити табличку. Да. До речі, якщо ви не пам'ятаєте вигляд кожної з функцій, графіка кожної з функцій, ви можете так само заповнювати табличку, брати ключові точки, декілька точок перебирати. Чим більше, тим точніше. Але будувати пряму, я впевнена, може кожен. Нам дві точки необхідно. Підставляємо замість х0, отримаємо y дорівнює одиниці. І ще можна взяти одну точку, наприклад, замість х підставити одиницю, значення функції буде дорівнювати 2. І отут найцікавіше. 0, 1, ми всі бачимо, як виглядає ця точка, а от як показати 1, 2? Згадайте, пі в нас приблизно 3,14. Тоді де в нас буде одиничка? Пі навпіл, це буде приблизно 1,5. Тоді одиниця буде трошечки лівіше, ніж 1,5. Схематично будуємо. І дорівнює значення функції в цій точці дорівнює 2. Тобто точка 1, 2, якщо я буду будувати, десь буде розташована приблизно, от я зараз показую на цьому рисунку. І проводжу пряму через ці дві точки. Y дорівнює х плюс 1.
Навіть схематичне зображення нам вказує, що в нас буде тільки одна єдина точка. Тобто відповідь Б нас влаштовує, це буде саме правильна відповідь. Задача на відповідність на НМТ коштує аж 3 бали, якщо ви правильно вказали відповідь на кожне питання. Тому, будь ласочка, це дуже цінно. Слідкуйте, перевіряйте. Ви можете виключенням подивитися, що жодна нас не влаштовує, 4. Тобто ви можете, якщо вагаєтеся, перевіряти ті відповіді, які залишилися, і виключенням визначати правильні. Ну що, розглянули, це дуже типова задача, ідемо далі. Хочу показати вам задачу на встановлення відповідностей з теми тригонометричні функції, яку я склала, і це є питання в моєму тесті «Тригонометрія» в новій підбірки тестів підготовки до НМТ 2024 на сайті «Математичка». Я дуже сподіваюся, в найближчі дні ви зможете це знайти. Ну або вже навіть там, я не знаю, коли з'явиться це відео в ефірі. Ну що, починаємо. Установіть відповідність між початком речення та його закінченням так, щоб утворилося правильне твердження. Всі три речення починаються з графіків функцій синус, косинус, тангенс. Найважливіші три тригонометричні функції, які ми розглядаємо на іспиті. І далі закінчення. Проходить через точку 0,1, немає спільних точок з прямою х дорівнює π на 2, розміщено лише в першій і другій координатних чвертях, не перетинає вісь х і співпадає з графіком функції y дорівнює косинус π на 2 мінус х. Я навмисно склала таким чином задачу, щоб повторити велику кількість питань. Я зараз відкрию теорію, щоб ми могли користуватися. До речі, цього немає в довідкових матеріалах. Я буду трішечки нагадувати деякі речі. Ну, тут дуже схематично, я сподіваюся, що ви знаєте це, буду просто підказувати. Можна рухатися від функції до її властивості, або навпаки обирати властивість, а потім шукати функцію. От, наприклад, графік функції проходить через точку 0, 1. Якщо замість х до першої функції я підставлю 0, синус 0 дорівнює 0. Да, в довідкових матеріалах в нас є табличка значень тригонометричних функцій. Зараз покажу, щоб ви всі знали, як нею користуватися. Ви можете синус 0 побачити дорівнює 0. А от косинус 0, погляньте, дорівнює одиниці, що дуже нам допомагає встановити, що для другого графіка правильна відповідь буде А. Я зараз приберу теорію знизу і трошечки попишу. Y дорівнює, це друге питання, косинус х. Я підставила точку з координатами 0, 1. Замість y підставляю одиницю, замість косинуса 0, це дуже типова задача не тільки в тригонометричних функціях. І бачу, що 1 дорівнює одиниці, висновок проходить, графік функції проходить через цю точку, і я можу сказати, що до другого питання А правильна відповідь. Угу. Далі, немає спільних точок з прямою х дорівнює π на 2.
І отут ви маєте згадати, навмисно взяла шпаргалку, щоб не будувати ці графіки. І, до речі, є відео дуже класне, я казала про нього, тригонометричні функції на каналі Математичка, перегляньте. Зараз буду збільшувати, не знаю, наскільки вам буде це видно. Так от залишу в такому вигляді, погляньте. Графік функції тангенс має розриви в точках π на 2 плюс πn. Чому? Тому що тангенс функцію можна записати як синус поділити на косинус, згадуючи тригонометричну тотожність, і в нас косинус не дорівнює нулю. Косинус дорівнює нулю в точках π на 2, мінус π на 2, 3 π на 2, π на 2 плюс πn, і тоді тут будуть розриви функції, ще кажуть вертикальні асимптоти. Тобто пряма х дорівнює π на 2 і графік саме тангенс не перетинає цю лінію. Ви зрозуміли? Я тепер можу прибрати трошки теорію. Ви всі ці графіки маєте мати уявлення про них і, навіть не будуючи графік, згадувати такі властивості. Тобто х дорівнює π на 2 не перетинає саме тангенсоїду графік функції y дорівнює тангенс х. Ну, як сказала коротко, дещо записала. Не перетинає саме тангенсоїду. Я обираю відповідь Б правильною до третього питання. Бачите, я зараз пішла з властивості і знайшла відповідну функцію. Що стосується тих властивостей, які залишилися. І в мене одна єдина функція y дорівнює синус х. Ви проходите питання так, як вам зручно, не обов'язково робити так, як я це розказую. І що тоді? Давайте перечитувати те, що залишилося. Розміщено лише в першій і другій чвертях. Ні, синусоїда в нас графік, який розташований в усіх чвертях. Тобто це точно нам не підходить. Не перетинає вісь х. Перетинає синусоїда, давайте відкрию більше, щоб нагадати вам, перетинає і вісь х, і вісь y. Тобто це нам точно не підходить. І подивіться на те, що нам залишилось. Значить, ми вже відкидаємо V і G, співпадає з графіком функції y дорівнює косинус π на 2 мінус х. Я зараз запишу поряд цю функцію і чому ж вони співпадають. Згадайте. Тут можна перетворення графіків згадувати, або є такі формули зведення. Пам'ятаєте? Якщо формула містить π на 2, 3 π на 2, ще правило голови кажуть, то функція змінюється. І оскільки це в нас кут першої чверті, то ми зводимо до х. Значить, у нас буде це y дорівнює синус х. Косинус ми міняємо на сходну функцію, на кофункцію, кому як зручно. Отримуємо синус х. Ці дві функції дійсно будуть однаковими. Вони співпадають, і при будь-яких значеннях змінної х ми отримуємо ті ж самі значення в будь-якій точці на всій числовій прямій. Тоді відповідь D буде правильна. Стосовно формул зведення, зараз покажу, є шпаргалочка.
в довідкових матеріалах. Але от тут є косинус 90 плюс альфа, а косинус 90 мінус альфа немає. Тому дуже рекомендую і буду казати ще, що потрібно знати на пам'ять з деяких тригонометричних тотожностей. Ну що, цю задачу ми розв'язали, обрали останню відповідь як правильну. І я хочу вам сказати, що дуже важливо знати основні властивості тригонометричних функцій та інших алгебраїчних на пам'ять. І саме про це, про властивості тригонометричних функцій, які потрібно пам'ятати, я розповідаю відео, яке вже нагадувала вам. Ну, а вивчити всю тему я пропоную за допомогою нашого сайту «Математичка». Запрошую вас. Ідемо далі. Поговоримо про тригонометричні тотожності. І саме підбірочку задач ЗНО НМТ минулих років, а також свого тесту, я пропоную вам зараз розглянути. Працюємо разом дуже швидко. Перша задача. Укажіть вираз тотожно рівний виразу косинус х мінус синус х в квадраті. Не сидіть, працюйте разом зі мною, а можливо швидше, ніж я. Поки я балакаю, ви вже маєте і розв'язати. Згадайте перетворення алгебраїчних виразів. А мінус b в квадраті – це в нас квадрат різниці. Квадрат першого, мінус подвоєний добуток і плюс квадрат другого. Ця формула є в довідкових матеріалах. І в тригонометрії ми можемо її застосовувати. Поїхали. Квадрат першого косинус квадраті мінус подвоєний добуток 2 на косинус х і на синус х і плюс квадрат другого, тобто синус квадраті х. А тепер увага! Всі, хто готується до НМТ, мають знати основну тригонометричну тотожність. Косинус квадраті х плюс синус квадраті х. Гадайте, це буде дорівнювати одиниці. Хто не знає, довідкові матеріали вам в поміч. Погляньте. Косинус квадрат плюс синус квадрат одного і того самого аргумента дорівнює завжди одиниці, але хто не знає, з мого досвіду, я вам чесно скажу, не підглядає, то що не знає, куди підглядати. Тобто це значення дорівнює одиниці. У нас виходить одиниця мінус 2 синус х помножити на косинус х. Тепер, хто класно вивчав тригонометрію в 10 класі, вже знає, що то також є формула. Це є синус подвійного кута. І вона знову в нас є як шпаргалочка в довідкових матеріалах. Можна користуватися. Отже, 1 мінус синус 2х – наша правильна відповідь. Але от почуйте мене, якщо ви знаєте ці тотожності, то підглядати ви можете просто, щоб бути впевненими. А якщо ви не знаєте, ви просто не будете знати, куди вам саме підглядати. Ну, можливо, дивлячись мої відео, то запам'ятаєте куди. Ну що, перше завдання ми зробили, йдемо далі.
Наступне синус 2 альфа ви можете розписати за допомогою подвоєного добутку. Бачите, все працює в одну сторону і в іншу, а потім скоротити. І давайте я вам цю задачу дозволю розв'язати самостійно. Чому я буду все пояснювати? Напишіть, що у вас вийшло при скороченні. Угу. Але тут дуже часто мені роблять такі зауваження. Чому ви не сказали, що синус альфа не дорівнює нулю? У нас на іспиті не пишуть того. Це не я не пишу. Так не пишуть в умовах ті, хто складає варіанти завдань. І ще в 8 класі при проходженні теми дробово-раціональні вирази домовилися, що якщо нам дають дріб, який потрібно спростити, скоротити, то вважають, що він існує. І навіть відповіді, які нам пропонують, вони не містять, що для значень аргумента, при яких синус не дорівнює нулю. Сприймайте це так. Я впевнена, що учнів це не чіпає. Це тільки бентежить тих, хто колись в давні часи добре вчив математику. Ну що, працюємо далі, напишіть відповідь, не забудьте. Наступна задача, завдання ЗНО минулих років, воно дуже цікаве, завжди ставлять питання стосовно цієї задачі. Працюємо разом, поїхали. Обчислити тангенс альфа, якщо 4 синус альфа мінус косинус альфа дорівнює 2 косинус альфа мінус синус альфа. Така цікава задача, хтось думає, що схоже на рівняння. Ні. Згадайте, тангенс альфа ми можемо записати як відношення синуса до косинуса, і це також тотожність, яка є в довідкових матеріалах. Тому все дуже легко. Тоді ми можемо знайти відношення синуса до косинуса, не знаходячи їх значень. Ми і не зможемо їх тут визначити. Яким чином? Все, що містить синус, переносимо вліво, все, що з косинусом вправо, отримаю. 4 синус альфа додати синус альфа, при переносі змінюємо знак на протилежний, дорівнює 2 косинус альфа додати косинус альфа. Тепер 4 синуса і 1 синус, це буде 5 синус альфа, зводимо подібні доданки, а в правій частині 2 косинуса альфа і 1 косинус альфа буде 3 косинуса альфа. Залишається поділити на 5 обидві частини рівності, і тоді я маю, що синус альфа дорівнює 3 п'яті косинуса альфа. І далі згадайте, що я вже казала, тангенс альфа – це відношення синуса до косинуса, і замість синуса я підставлю те значення 3 п'яті косинус альфа, яке я знайшла. Угу. Співвідношення мені допомогло. І при цьому косинус альфа скорочується. І знову хтось буде казати, при косинус альфа не дорівнює нулю. Якщо нам записали обчислити тангенс, значить так і мали на увазі. Тоді значення тангенса дорівнює 3 п'яті. Обираємо 3 п'ятих, відповідь А як правильна, і я дуже впевнена, сподіваюся, що у вас так само вийшло, так же ж?
Потренуйтеся, схожі задачі є в ЗНО давніх років. До речі, в курсі нашому «Коротко про головне» зібрані усі задачі. В уроках я розповідаю давні ЗНО, задачі домашка з розбірами йдуть з 15 по 21 рік, і ще в курсі є завдання НМТ минулих років. Тому це дуже корисно працювати, щоб мати все взагалі. А також в своїй новій підбірочці тестів в тесті тригонометрія є схожі задачі. Ну що, розібралися? Готово, перевірили відповідь, ідемо далі. На цьому аркуші, в цій підбірочці, яку я показувала, залишилося ще завдання синус 180 плюс альфа потрібно знайти, якщо синус альфа дорівнює 0,8. Це формула зведення, про неї я вже згадувала сьогодні, і дуже рекомендую також вам розв'язати і написати, що вийшло. Гляньте, в довідкових матеріалах є синус 180 градусів мінус альфа, а вам потрібно 180 градусів плюс альфа згадати. У мене на каналі є маленьке відео про формули зведення, перегляньте, також допоможе. Напишіть, що вийшло. І взагалі, якщо так аналізувати, найважливіше – це тотожності одного аргумента. І от дивіться, задача на встановлення відповідностей, основна тригонометрична тотожність. Далі це формули в нас подвійного кута, синус на косинус відношення, співвідношення це дорівнює тангенсу. І можна ще просто пообчислювати синуси визначних кутів. До речі, вони є також в табличці в довідкових матеріалах. Я дуже прошу вас, попрацюйте самостійно і напишіть, що у вас вийшло. Це неймовірно цікаво. Але це дуже типові задачі, які частенько повторюються, і навіть розбір цієї задачі вже є на моєму каналі. Тому я не буду повторюватися, зупинятися. Все є, ви можете знайти відео тригонометричні тотожності і перевірити себе. Ну і пишіть в коментарях, я залюбки відповім, так чи не так. А от задача, яку я залишила наостанок в розмові про тригонометричні тотожності, це задача з моєї нової підбірки тестів. Попрацюємо? Знайдіть значення виразу тангенс квадрат альфа плюс котангенс квадрат альфа, якщо сума тангенса і котангенса того ж самого аргумента альфа дорівнює 5. Це надзвичайно цікава задача, а ще дуже корисна. Що ми будемо робити? Знаючи, що тангенс альфа плюс котангенс альфа, а ну що ви пропонуєте, скажіть, будь ласка, дорівнює 5, а знайти суму квадратів цих функцій нам потрібно здогадатися, що якщо ми підносимо обидві частини до квадрату рівності, то тоді ми зможемо витягти звідти суму квадратів. Зрозуміли? Отже, я пишу тангенс квадрат альфа плюс подвойний добуток, що я згадую, а плюс b в квадраті дорівнює а квадрат плюс 2аб квадрат суми, дорівнює квадрату першого плюс подвойний добуток плюс квадрат другого. Формула квадрат суми. Зрозуміли?
2 тангенс альфа помножити на котангенс альфа і плюс квадрат котангенса. І саме це буде дорівнювати 25. Залишаємо тангенс квадрат плюс котангенс квадрат зліва. А, увага! Добуток тангенса і котангенса дорівнює, це також відома тригонометрична тотожність, одиничці. Згадали? Тобто буде тангенс квадрат альфа плюс котангенс квадрат альфа дорівнювати 25, це я вже переношу в праву частину те, що отримано. Це в мене просто 2 помножити на 1, двійка, і я переношу вправо з протилежним знаком. 25 мінус 2. Отже, сума квадратів, можна писати вже до відповіді, буде дорівнювати 25 мінус 2, 23. Це задача з мого тесту «Тригонометрія», який ви зможете пройти на сайті «Математичка», і саме ця задача з короткою відповіддю. Тут можна потренуватися і розглянути схоже завдання, коли буде мінус, також дуже цікаво. Є ще задачі схожі, коли відомі сума синуса або різниця і косинуса, але там не може бути число 5, ну нехай буде якесь деяке число, наприклад, b. І потрібно знайти або їх добуток, або подвоєний добуток, або синус 2 альфа. Також буде схожий прийомчик. Підносимо обидві частини до квадрата. І взагалі цей прийомчик працює і в алгебраїчних виразах. У мене є задача на каналі, перегляньте, де можна, знаючи х плюс 1 на х трійка, знайти х квадрат плюс 1 на х квадраті. І саме тоді, коли показувала я це завдання, я нагадувала, що буде такий в нас ще підхід і в тригонометрії. Так от, запам'ятовуйте саме підхід. Не як розв'язувати, а саме прийомчики піднесли обидві частини до квадрату. І взагалі тут такі класні є задачі ЗНО минулих років, задачі 10 класу. Я не могла вам цього не показати. Ми розібралися з вами з тригонометричними функціями і тригонометричними тотожностями, з моїми підбірочками. А тепер я дивлюся, що в мене таке велике відео виходить. На цьому я зупинюся, поставлю крапочку і запрошую вас переглянути наступну частину, де я розповім про тригонометричні рівняння для НМТ. Обов'язково дочекайтеся. До зустрічі!